Доброго ранку, радіослухачі. Ви слухаєте Радіо Буковина, і перед мікрофоном для вас працюють Оксана Вишнева, Наталія Пазюк, а також звукорежисер Тетяна Нікітова.
Ще раз доброго ранку, друзі, а на календарі 24, так, якщо не помиляюся, 8:31 на студійному годиннику.
24, так.
І ми з вами готуємося до літа, тому що скільки до літа залишилось, Наталочка?
8 днів, 8 днів.
8 днів, друзі, це тиждень і один день, це зовсім нічого. Тому потрібно поспішати, тому що вже зовсім скоро будемо відпочивати. А в нас до того ж такий тематичний тиждень на Радіо Буковина, підготовка до літа. І ми впродовж тижня намагаємося допомогти вам зібратися і приготуватися до літнього відпочинку.
Вирішити усі ці передлітні проблеми, <laughs> організаційні питання.
Організаційні питання, так.
Так, і сьогодні ми будемо подорожувати.
О, ура! Це ж найголовніша і найулюбленіша тема.
Ти вже вирішила, куди їдеш в Україну, за кордон?
Я ще от тільки от паспорт в процесі, оце от всі такі організаційні питання ще відбуваються, тому поки що, ну, хотілося б десь подалі, за межі України.
Я сподіваюся, що наші слухачі теж десь поїдуть, обов'язково їм вистачить на це ресурсів і фінансових, і всіх решта.
Так.
А куди саме поїхати, ми сьогодні дізнаємося.
Угу. Так, ми будемо знаходити підходящий варіант серед різних туристичних напрямків, тому що це нелегке завдання. Так, звичайно, все буде залежати від ваших індивідуальних уподобань, друзі, тобто який саме відпочинок ви полюбляєте, такий ви собі і оберете, так? Але аби зробити правильний вибір, все організувати, краще звернутися по допомогу до спеціалістів, так, Наталочка?
Так, і до нас сьогодні у студію завітала менеджер туристичної фірми. Хто-хто-хто, Оксанка?
Тарарарам, Ксенія Путінцева, доброго ранку, Ксюша.
Доброго ранку, дівчата, доброго ранку, слухачі.
Доброго ранку.
Так.
Традиційне запитання, як ти розпочинаєш свої ранки?
Вже багато років я починаю свій ранок зі склянки свіжої води.
О, не з кави, а то всі так нас кава традиційно.
О!
Кава потім, вже після сніданочку.
Так, молодець.
Так я пробуджую свій організм. А ще я взяла за правило не включати інтернет зранку, а робити це вже на роботі.
О, яка молодець.
Золоте правило, друзі, отак треба взяти на заміточку, тому що от тільки прокинувся і тягнеться рука Wi-Fi, Wi-Fi.
Та зразу ввімкнути, що там в світі.
Так, автоматично. Так. Розкажи, Ксюша, про найпопулярніший відпочинок. Це, ну, морський, певно, зараз переважає, так?
Так.
Ну, от розкажи про які зараз є пропозиції для любителів позасмагати, поніжитися десь біля моря.
Найцікавіші і найдешевші.
Так.
В цьому році набуває ще більшої популярності Албанія. Може, ви чули про цю країну. Багато хто не чув.
Наталка зразу записує,
<laughs> Це
Да.
так.
дуже цікавий напрямок.
Я не забула.
Ця країна багата не тільки історією, але й чудовим морем. Там дуже білосніжні пляжі, наприклад, курорт Ксаміль, його ще називають європейськими Мальдівами.
Так.
Тут дуже, ну, неймовірно вражаюча краса моря.
Мгм.
Також дуже смачна кухня в цій країні. Тут переплетаються італійська та грецька кухня, багато морепродуктів, цікава екскурсійна програма.
О. Мгм.
Особливо цікава Джирокастра, дуже ну, старе місто.
Мгм.
Це плюсом цієї країни є те, що ціни дуже низькі порівняно з європейськими країнами. Я в захваті від цієї країни. В тому році я вперше побувала в Албанії і ще планую в майбутньому побувати там.
Мгм.
На фоні інших країн, тобто тури туди є, скільки коштують?
Ой, клас. Приблизно. Від і до,
Е,
Приблизно, хоча би, та, щоб...
так,
ну, починаючи в умовних одиницях, якщо казати, від 500 умовних одиниць на двох, зі сніданочками або вечерями.
Ага, на двох.
Тобто цілком доступно і
Ага, тобто обереш.
Так, порівняно з Болгарією, але море набагато красивіше.
буковинці змогли би... Угу.
Мгм, мгм. Ой, дуже добре, вже одразу так собі уявляю, вже так захотілося туди морепродукти, Наталочко.
Та-та-та.
Так.
І що ж, дуже швидко у нас уже запрацює безвіз.
О, це така подія, яку чекають всі.
Чи запрацює, чи ні, ми всі в очікуванні страшному, буковинці, українці теж в очікуванні, адже черги в паспортних столах так, теж <laughs> без меж, <laughs> безвіз, без меж.
Так. Мгм. Просто безмірні, так. Так.
Розкажи взагалі, де можна відпочити в зараз, ще поки що без віз в Європі там, чи за кордоном загалом.
Це дуже цікаве та популярне запитання, тому що всіх це хвилює.
Мгм.
З 11 червня планується безвіз, тоді українці зможуть подорожувати у країни Європи, не оформлюючи ніяких документів.
Болить. <chuckles>
Але на цей момент вже багато країн ми можемо подорожувати без віз. Це Туреччина, Чорногорія, Ізраїль, Грузія, така ж Албанія, цікава країна, Молдова, Йорданія та ще більше 40 країн.
Ого, вибір.
До речі, про Туреччину. Турецькі курорти, вони завжди були в пошані. Чи цього року все ж таки в зв'язку з тими різними терористичними актами і так далі, вона ще є в тренді?
Подіями, так.
Вона завжди є в тренді. На курортах Туреччини все спокійно, дуже хороша охорона, до готелів не підпускають ніяких, ну, лишніх людей, і вона дуже популярна для сімей з дітьми.
Мгм. Мгм.
Угу.
О, на заміточку, Наталко, записуй. Так. <chuckles> Так, що ж, друзі, отак уже захопилися, захотілося вже там десь відпочивати, так, у різні країни.
Та-та-та. Вже поїхали.
Ну, а поки що будемо мріяти, музика лунатиме з ваших приймачів, дочекайтесь.
Якщо раптом дощ не піде, барбекю з усіх нас буде. Спека цілий день і всю ніч. Чи це місто є, чи велика піч, поки я пітнію вісні. Дивний острів сниться мені, з пекла до раю тікаю. Подзвони мені аж у вересні, не шукай мене, бо я на морі, знаєш, де я є. А я на морі, маєш безліч справ. А я на морі все життя відклав. Бо я на морі. Обірвав мій сон телефон. Пальми за вікном не ростуть, хвилі опірнуть не кличуть. Хочу бути там і не хочу тут. Знову цілий день метушня. Сонце розпікає мізки. На що чекаю, не знаю. Дайте на літак мені два квитки. Не шукай мене, бо я на морі, знаєш, де я є. А я на морі, маєш безліч справ. А я на морі все життя відклав. Бо я на морі. Не шукай мене, бо я на морі, знаєш, де я є. А я на морі, маєш безліч справ. А я на морі все життя відклав.
Бо я на морі.
Доброго ранку, радіослухачі!
Привіт! Ми вже в думках на морі, <laughs> а якщо так реально, ми тут на radiobook.com.ua, Радіо Буковина, але так хочеться вже на море.
Ми майже на морі. Так, давай заповнимо цю кімнатку водою, посолимо її, як ми вчора говорили, і будемо трошки плюскатися.
Угу. Ой, уявляти. Так, що ж, друзі?
Що ж, до нас завітала гостя, яка нам розповідає все-все-все про туризм за кордоном.
Угу. Ксенія Путінцева, ще раз доброго ранку.
Доброго ранку!
Що ж, ми говорили вже, де можна відпочити так на морі, що зараз є в тренді. Є категорія людей, яким моря, ну, недостатньо. Вони хочуть якихось цікавої культурної програми, прогулятися десь, щось побачити, якісь атракції. Ну, тобто щось більше, ніж море,
Якісь пам'ятки, так.
Мгм.
дискотека і ось таке.
Є навіть тури, які поєднують не тільки відпочинок на морі, але й екскурсійну програму.
Угу. Все продумано, так.
Це такі направлення, як Греція, Іспанія, Португалія, Італія, дуже цікава країна з визначними пам'ятками, та багато інших. Наприклад, щодо мене, для мене однієї годинки на море більш ніж достатньо.
Ага, так.
Тому інший час я присвячую прогулянками вузькими вулицями з дуже цікавою архітектурою, визначними місцями. В багатьох країнах Європи є стільки пам'яток, що не хватить життя, щоб все подивитись.
Хм.
Тому я раджу таким людям, які полюбляють ще щось побачити, не тільки проводити час на морі, але прогулюватись екскурсійними
А,
Так, ну, ага.
місцями.
напевно, такі курорти, вони трошки дорожчі.
Дорожче, от я також хотіла запитати.
Я б не сказала, якщо брати відпочинок на морі і порівнювати з екскурсійними турами Європи, майже одна цінова категорія.
Угу.
Плюс ще можна, якщо хочете відпочити на морі, включити в ці європейські тури пару днів на море.
Угу.
А скажи, лоукост перевезення зараз в Україні вони активно починають впроваджуватися.
Комбінувати.
То справді правда, що ми зможемо дешево літати?
Дивіться, значить, вони починають свою практику. Ціни поки що не дуже привабливі, якщо
З України?
<laughs> Так.
чесно сказати, але ми вже рухаємось маленькими кроками.
Так. Вже пішов процес, так.
Да, пішов процес, це найголовніше. Надіємося, що будуть хороші ціни для наших туристів.
Угу. Ксюша, розкажи, от ми поговорили про море, поговорили про культурну програму. А є якісь такі тури, якісь, можливо, туристичні ноу-хау, там якісь екстрім-тури для таких любителів?
Як ти.
<laughs> Ну, я не можу себе назвати екстремалом, але все ж таки такі є люди.
<laughs>
Щось є для них, якісь цікаві пропозиції?
Ну, дивіться, є фотоекспедиції, екстрим-тури, але вже вони набули свої аудиторії, вже стали популярними. Що недавно була новинками фестивальний туризм, також гастрономічні тури цікаві.
Угу.
Але одним з нових напрямків є дарк-туризм.
Ой, це
Туризм не
Так, що це таке?
що?
стоїть на місці.
Ага, розвивається.
Дарк-туризм – це дуже цікавий вид туризму, але а вже ж він не кожному по душі.
Так.
Тому що туристи, як дарк-туристи, чорні туристи, як ще їх називають, відвідують місця з не дуже приємним минулим.
Ого.
Це, наприклад, якісь ексцентричні місця, кладовища, де щось таке сталося дуже неприємне, або містичні місця.
Ого. <laughs> Ой, Боже. Навіть таке є. Ага.
До таких місць відноситься Освенцим, табір смерті, як ми знаємо, в Польщі, також тюрма Алькатрас, теж в США. В Румунії дарк-туристи відвідують руїни фортеці Поянари. Як історики вважають, це місце і є замком Дракули, а не замок в Брані.
Так моторошно якось стало.
Да. А я от люблю у Львові гуляти Личаківським цвинтарем, то я, напевно, теж
<laughs> Ти, напевно,
Теж дарк-турист, так,
дарк-турист.
та.
так.
Та, Наталочка, цікавих факти ми тут дізналися.
А скажи, Ксенія, шопінг-тури, вони теж ще модні, ще в тренді?
Є такі? Так.
Ще завжди в нас є модниці.
Шопінг, доки дівчата будуть, так? Шопінг.
Так, в нас чернівецькі дівчата дуже модні дівчата. Так, тури, шопінг, напевно, ніколи не перестануть бути популярними.
Так, це точно. Що ж, друзі, ми поговорили вже про такий якийсь екстремальний відпочинок, про морський, про культурний. А якщо говорити про дітей, є якісь такі цікаві пропозиції, щоб було зручно і цікаво і дорослим, і діткам, і головне, щоб було цікаво, безпечно, доступно.
Угу.
Так.
От.
Це, напевно, має бути і харчування якесь відповідне, і зеленого багато навкруги, щоб дітки могли подихати.
Так. Є якісь спеціальні пропозиції дитячі з дітками?
Так.
Для мене на першому місці з відпочинком з дітьми залишається Турція.
Угу.
Угу.
Це, я вважаю, безпечна країна. Тут дуже хороша анімація для діточок, харчування, сервіс все відповідає вимогам.
Угу.
І ваші дітки завжди знайдуть собі заняття по душі. До того ж, багато готелей, які мають власні аквапарки та парки атракціонів.
Ой, а оце от все включено, так? Тобто, <laughs>
Так. Дуже великий вибір страв, тому
Так.
ага.
можна обрати, навіть є дитяче харчування для зовсім маленьких.
О, оце я відпочинок розумію. А то якщо ще готувати, то це не відпочинок.
Словом, я вже десь там в Туреччині, далеко-далеко.
Угу. <laughs> Я вже долітаю.
<laughs> Ти вже долітаєш, і наші слухачі, сподіваюся, теж збирають.
<laughs> Так. Доганяйте нас, збирайтеся, поїхали швиденько ж.
Ми на вас чекаємо і чекаємо тут ще, поки що у студії Радіо Буковина. Зараз трошечки музики.
Нас кличе у мандри дорога, Нам грає чарівна струна. Я за тобою піду, я буду вітром летіти, буду сонцем горіти для тебе. Шалені мрії мої летять за обрій землі і будять в серці твоїм гарячі хвилі. Нас кличе у мандри дорога, грає чарівна струна. В променях сонця ранкових ця пісня для тебе луна. У серці грає весна, весна без даху і дна летить над світом, вона співає в небі. Шалені мрії мої летять за обрій землі і будять в серці твоїм гарячі хвилі. Нас кличе у мандри дорога, грає чарівна струна. В променях сонця ранкових ця пісня для тебе луна. Нас кличе у мандри дорога, грає чарівна струна. В променях сонця ранкових ця пісня для тебе луна. Ця пісня для тебе луна.
Доброго ранку, радіослухачі, це ми.
Це ми, Оксанка Вишнева, Наталка Пазюк. Музику нам вмикає сьогодні Тетяна Нікітова. А ще в нас є чарівна гостя, яка розказує нам про якісь такі цікаві туристичні пропозиції за кордоном, куди ми можемо поїхати вже зовсім скоро. Через скільки днів?
Можемо вже їхати.
<laughs> Літо, 8 днів до літа.
8 днів до літа. І скільки до безвіз там більше 8, бо тому що 11 червня обіцяють нам.
Скільки? Ми надіємось, що все буде підписано і виконано у срок, так?
Словом.
Дуже на це надіємося.
Так.
Но поки що залишається тільки говорити, так.
Так, що ж, Ксюша, ми знаємо, що ти закохана в свою роботу, дуже її любиш, в тебе освіта, відповідно, туристична, і ти багато подорожуєш. Розкажи нам, куди вже поїхала, що побачила, куди плануєш ще поїхати.
Поїхати, так.
Та, можливо, якісь курйозні ситуації
Розказуй.
Мгм.
запам'яталися.
Так, я дуже люблю свою роботу, а ще більше я люблю подорожувати.
<laughs> Так.
Я їздила майже по всій Європі, побувала, також Турція, Єгипет, багато різних місць побачила, дуже захоплена, дуже це полюбляю. Щодо курйозних ситуацій, було багато різних випадків, навіть зразу не згадаєш. Ну, прикладом може стати, коли ми з подружкою були в Єгипті і замовили екскурсію у єгиптянина. Це було потім нашою помилкою.
Ага, так. А як ви спілкувалися? Так.
На англійській мові.
Так, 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 так.
<laughs> Це було помилкою чому? Нам пообіцяли дуже цікавий природній парк. Коли ми їхали, їхали пустелею, <laughs> нас привезли в пустелю, показали 3 верблюда, які втікли потім, і сказали, що це природний парк.
Так.
Але ми заплатили зовсім за іншу екскурсію.
Ага. Ага, так, так.
Вони сказали, що це ця екскурсія. Це нас навчило ніколи не купувати екскурсії в єгиптяна. Треба у готельних гідів, які є професіоналами своєї справи.
Так, а там зелені хоч трошечки є, чи там...
Одне дерево, вони їм пишаються. <laughs>
<laughs> Оце і є парк по-їхньому.
Так, ось таке.
Що ж, куди ще плануєш?
Ну тут та.
Що у мріях?
В мріях цього року Хорватія. Ось.
Так.
Я дуже мріяла в цю країну попасти.
А чому? Чому саме у Хорватії?
Дуже гарна природа і незвичайний колір моря. Тому мене це цікавить.
Так. А які гарні фото будуть. О!
Так, так.
Да, Інстаграм просто <laughs> зацвіте.
<laughs> Так.
Слідкуйте, слідкуйте.
Так, що ж, друзі, можна говорити ще дуже довго про подорож, про відпочинок, але час нас трішки піджимає, тому, Ксюша, побажання українським туристам до ранкової кави від тебе.
Для мене подорожі – це щастя. В них по-справжньому я живу. Я відчуваю життя. Тому й вам бажаю жити по-справжньому. Життя одне, а світ такий цікавий. Ніколи не відкладайте нічого на завтра. Живіть сьогодні, подорожуйте, насолоджуйтесь життям. І нехай здійснюються всі ваші мрії.
Дякую, дякую, дякую.
Дякуємо.
Так одразу.
Дякую вам, дівчата.
А що ж, друзі, а перед мікрофоном працювала Наталка Пазюк, Оксанка Вишнева, музика від Тетяни Нікітової.
Так.
А в гостях у нас була туристична така дуже гарна дівчина, так, Ксенія Путінцева. Так.
Так, і ми з вами почуємося о 9 годині 15 хвилин.
Продовжимо говорити, так.
Вмикайте нас на radiobook.com.ua. Ми будемо подорожувати Україною.